Вітаю вас на каналі Простору Свідомості, у просторі тиші, світла і мудрості, де ми відкриваємо істини, що виходять за межі звичного сприйняття. Тут починається подорож до глибин душі та таємниць Всесвіту. Ми говоримо про те, що знаходиться поза межами матеріального світу, про душу, її шлях і вічність. У світі існують тексти, які мають силу, що виходить далеко за межі простих слів. Одним із таких текстів є Псалом дев'яностий, відомий у традиції як живий у допомозі Всевишнього. Це молитва, яку називають щитом, захистом, прихованим ключем від страху, тривоги і невидимих загроз. Впродовж тисячоліть люди зверталися до цього псалма, коли шукали безпеки. Його читають під час війни, його промовляли мандрівники, вояки, матері над дітьми. І всюди у будь-якій культурі він набував сили мантри, звукового коду, що змінював внутрішній стан людини. Сьогодні ми розглянемо цей текст не лише як молитву, а як езотеричний код. Ми зазирнемо в його символи, звуки і образи. Ми проведемо паралелі з тібетськими вченнями про силу слова і спробуємо відчути, як Псалом дев'яностий працює на рівні енергії та свідомості. У багатьох духовних традиціях слово вважалося магією. У Біблії сказано: на початку було слово. У Тібеті кажуть: мантра – це не звук, це ключ. Коли ми промовляємо священні слова, вони створюють хвилю. Ця хвиля торкається нашого серця, нашої підсвідомості, нашого енергетичного поля. Те, що для розуму виглядає як поетичний текст, насправді може бути кодом.
Псалом дев'яностий складається з образів, які повторюються і переплітаються. Ці повтори створюють ритм, а ритм – це вже не просто мова, а вібрація. Езотерики вважали, що цей псалом працює як захисний купол. Він не просто заспокоює, він формує навколо людини поле сили, яке не пропускає темні впливи. Подібно до того, як тібетський монах промовляє мантру Ом Мани Падме Хум і відчуває, як навколо виникає коло світла. Розділ перший. Псалом як код духовного захисту. Будь-який сакральний текст має дві оболонки. Перша – зовнішня, де ми чуємо красиві слова про довіру до Бога. Друга – внутрішня, де кожне слово є вібрацією. У стародавніх культурах вірили, що правильно вимовлене слово здатне змінювати простір. У Псалмі дев'яносто ми бачимо цілу систему символів. Живий у допомозі Всевишнього – це вказівка на стан свідомості, коли людина піднімається над матеріальним страхом. Під крилом його – це образ духовного захисту, який у тібетських практиках відповідає символу лотоса, що закриває людину від хаосу світу. Не прийде до тебе зло – це формула, яка працює як енергетичний щит, подібно до мантри Ом Мані Падме Хум, що створює коло світла. З точки зору езотерики, Псалом дев'яностий діє як програмування свідомості. Повторення його слів створює вібраційний малюнок навколо людини. Цей малюнок стає полем захисту, через яке важче проникнути страху, хворобам і навіть негативним намірам інших людей. Цифра дев'яносто сама по собі є кодом. У нумерології дев'ять означає завершення циклу, мудрість, перехід на новий рівень. Нуль після дев'ятки символізує безкінечність, пустоту, яка вміщає все. Таким чином, число дев'яносто можна трактувати як завершення земного страху і перехід у безмежний захист.
У тібетській традиції подібні коди також важливі. Там вважається, що числа є дверима, через які ми можемо увійти у приховані виміри. Наприклад, число сто вісім відображає повноту космосу. Так само і число дев'яносто у біблійній традиції стає символом духовного завершення і нового початку. Крім того, сам текст псалма містить багатошарову символіку. шістнадцять віршів, число, що у тібетських вченнях пов'язане з повнотою проявленої мудрості. Кожен образ, страх, темрява, крило, світло відповідає певному архетипу, який діє у підсвідомості. Таким чином, Псалом дев'яностий можна вважати не лише молитвою, а медитативною картою, яка проводить людину від страху до довіри, від хаосу до внутрішнього світла. Розділ другий. Паралелі з тибетськими мантрами та захисними практиками. У Тибеті тисячоліттями зберігалася традиція священних звуків – мантр. Вони вважалися не просто словами, а формулами енергії. Кожна мантра мала власну вібраційну хвилю, що могла впливати на розум, тіло і навіть простір довкола людини. Найвідомішою є мантра Ом Мані Падме Хум, яку називають мантрою співчуття. У ній прихований код пробудження серця та захисту від темних енергій. Її повторюють багато разів, і поступово вона формує навколо практикуючого сферу світла. Тепер порівняймо це з Псалмом дев'яносто. Його повторювали у давнину щоранку і щовечора. Вважалося, що це приносить невидимий захист від ворогів і нещасть. У певному сенсі Псалом дев'яностий – це мантра Заходу, тільки у біблійній формі. Там, де тибетець промовляє Ом, вірянин читає «Живий у допомозі Всевишнього». Там, де звучить Падме – лотос, у псалмі з'являється образ крил Всевишнього, що захищають від небезпеки. Там, де в Тибеті закликають милосердя Будд, у біблійній традиції згадують ангелів, які понесуть тебе на руках своїх.
Таким чином ми бачимо паралель. Різні культури, спільна суть. І Псалом дев'яностий, і тибетські мантри – це не лише слова, а ключі, які відчиняють двері до внутрішнього миру і відчуття безпеки у Всесвіті. Розділ третій. Сакральні образи псалма. Псалом дев'яностий наповнений символами. Кожен з них можна тлумачити на кількох рівнях – історичному, психологічному та езотеричному. Перший. Живий у допомозі Всевишнього. Це образ людини, яка з'єднана з вищою свідомістю. У тибетських вченнях такий стан називають перебування у просторі ясного світла, коли страхи зникають, бо ти відчуваєш присутність Вищого. А друге. Під крилом його. Крила – це універсальний символ духовного захисту. У християнській традиції це крила ангела, у тибетський – лотос, що закриває людину. Образ крил у псалмі означає захисну ауру, яка розгортається навколо того, хто довірився Вишньому. Третій. Страх нічний. Тут йдеться не тільки про зовнішню небезпеку, а і про внутрішні страхи, які приходять у темряві, у часи сумнівів і відчаю. У тибетських практиках це називають демонами розуму. Перемогти їх можна не боротьбою, а світлом свідомості. Четвертий. Ангели його. У тексті говориться, що ангели понесуть людину на руках своїх. Це можна тлумачити як внутрішні сили світла, які пробуджують у відповідь на молитву. В тибетських вченнях їм відповідають дакині, енергетичні істоти, що допомагають практикуючому на шляху. П'ятий. Лев і змій – це символи хаосу і темних сил. У біблійному тексті вони є небезпекою, яку можна подолати силою довіри до Вишнього. В езотериці лев – це агресія, а змій – підступність. Разом вони символізують ті випробування, які ми долаємо завдяки внутрішньому світлу.
Отже, Псалом дев'яностий – це ціла мандрівка символами. Він веде людину від страху перед темрявою до перемоги над хаосом. У тибетських термінах це шлях від демонів невігластва до світла мудрості. Розділ четвертий. Таємниці Тибету. Монастирські знання і практики. Збереження енергії. Тибет завжди вабив шукачів істини. Його монастирі вважалися осередками прихованих знань, які передавалися від вчителя до учня лише тоді, коли учень був готовий. Одним із головних принципів тибетської духовної школи було вміння берегти енергію. У їхніх вченнях говориться, що кожна думка, кожне слово і навіть емоція витрачають життєву силу. Людина, яка живе без усвідомлення, розсіює енергію, наче вода тече крізь решето. Але монах чи практик, який навчився контролювати розум і слова, накопичує енергію, перетворюючи її у силу для духовного зростання. Саме тому у Тибеті практикували мантри для створення захисного поля і гармонізації внутрішнього стану, медитації тиші, щоб спинити безперервний потік думок, які відбирають енергію, візуалізації, уявлення світла, що огортає тіло і душу, створюючи невидимий щит. Цікаво, що у Псалмі дев'яностий ми знаходимо подібні образи. Під крилом його будеш безпечний. Аналог тибетської практики – візуалізації світла, яке огортає людину. Ангелам своїм заповість про тебе. Це уявлення духовних істот-охоронців. Не прийде до тебе зло – формула, яка схожа на тибетське проголошення мантри захисту. Таким чином, можемо сказати, що Псалом дев'яностий і тибетські практики мають спільну мету – створити стан, де людина відчуває, що вона перебуває у просторі сили, де темрява не може проникнути.
Тибетські монахи називали це простором ясного світла. У біблійній мові це покров Всевишнього. І те, і інше описує одну і ту ж реальність, коли людина входить у стан повної довіри та внутрішнього спокою, її енергія стає непорушною, а душа незламною. Розділ п'ятий. Псалом дев'яностий як мантра Заходу. Коли ми чуємо слово мантра, зазвичай уявляємо Тибет чи Індію. Але якщо подивитися глибше, кожна духовна традиція має свої мантри, сакральні формули, які змінюють стан свідомості. На Заході однією з таких формул став саме Псалом дев'яностий. У давнину його читали в особливих ситуаціях, під час воєн, щоб воїни отримали захист, у часи епідемій, щоб зберегти людей від хвороб, у хвилини особистої небезпеки чи великих змін у житті. Традиція вважала, якщо людина читає Псалом дев'яностий з вірою, навколо неї утворюється коло світла, і жодна темна сила не може проникнути в це поле. Це повністю співзвучне з тибетським уявленням про мантру, яка створює навколо практикуючого енергетичний купол. Коли ми повторюємо слова псалма, наш розум поступово відключається від хаотичних думок. Ми зосереджуємося на образах – крила, ангели, світло, захист. І чим більше повторень, тим сильніше формується у свідомості картина безпеки. У тибетській практиці цей процес називають переходом від слова до образу, а від образу до енергії. Спершу є звук, потім уява, а далі відчуття реальної присутності сили, яка нас охороняє. Особливість Псалма дев'яностий. Він не просто описує захист, а створює його. Коли ми промовляємо «не прийде до тебе зло, і язва не наблизиться», у підсвідомості запускається програма, яка налаштовує людину жити без страху. Це є однією з найсильніших форм духовної психотерапії, яка діє незалежно від культури чи епохи.
Тож, Псалом дев'яностий можна назвати мантрою Заходу, словесним ключем, який відкриває простір миру, сили і захисту. І будь-яка мантра працює найкраще тоді, коли вимовляється з вірою, ритмом і повторенням. Дорогі друзі, ми пройшли довгий шлях від рядків стародавнього Псалма дев'яносто до таємних знань Тибету, від букв до глибинних вібрацій, від молитви до мантри. Ми відкрили, що цей текст не лише поезія чи молитва, а таємний код захисту, який працює через віру, внутрішню силу і чистоту серця. Псалом дев'яностий – це щит, але не лише зовнішній. Це дзеркало, яке відображає нашу духовну готовність. Це вогонь, що згоряє страхи. Це світло, яке оточує душу, коли вона йде дорогою істини. Тибетські вчення нагадують нам, справжній захист починається там, де ми зустрічаємося з власною душею. І кожен раз, коли ми промовляємо ці слова з вірою і любов'ю, ми з'єднуємося з невидимим світом, що підтримує нас, дарує нам силу і веде вперед. Нехай Псалом дев'яностий стане вашим супутником у темні ночі та світлі дні. Нехай його слова відкриють у вас спокій, який не може зруйнувати жодна буря. І нехай світло, приховане у його рядках, завжди буде вашим дороговказом. Пам'ятайте, істинний код захисту живе у вас самих, а Псалом дев'яностий – лише ключ, який допомагає відкрити ці двері. Дякую, що були поруч у цій подорожі. Світла і миру вашій душі.